Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ніж кабан в шкіряних ножнах з подвійним підвісом. Ремінь, ширина ремня п'ять сантиметрів. Якісний ремінь, прошитий, армований, з дворядною фіксацією на кобурній застібки, пряжка латунь, тризуб, лиття. Ніж виконано зі сталі Х дванадцять М Ф. Це розроблена мною модель із серії Шкурник, має назву Кабан. Я термічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Довжина леза одинадцять сантиметрів, довжина руків'я одинадцять з половиною сантиметрів. Ніж гарно тримає заточку, зручний в роботі, розібрати дикого кабанчика, косулю. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, збереження фактури металу на боках, заточка мікрофаска, загальний кут мікрофаски сороковий. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.